Ідея створення святкової емблеми для Коломиї виникла на одному із засідань оргкомітету Дня міста. Із художником визначались недовго. Мирослав Ясінський також відразу погодився взятися за роботу.
Я коломиянин, дуже люблю Коломию, переймаюся проблемами, в основному проблемами архітектури Коломиї, містобудування і все, що зв'язано з Коломиєю, що стосується мистецтва і архітектури. Я радо погодився, і мені це цікаво робити, і я думаю, що з того щось має добре вийти.
За задумом Ясінського, emblema матиме в основі старі герби та печатки Коломиї періоду Австро-Угорщини і Польщі. Цікаво, що найстаріший герб датується 1862 роком.
Найбільше мене зацікавило це ті герби, де орел був поданий тільки до половини, голова і шия. І він дуже цікаво закомпонований на такому дуже цікавому щиті. І я за основу взяв цей щит і такий зібраний образ того орла з усіх гербів, які були. Ну, такий створив якби узагальнений образ того орла. Як на мене, він дуже цікавий, цей орел. І це, що стосується давньої старої Коломиї.
А своєрідним містком між давньою і теперішньою Коломиєю служить новітній символ міста понад Прутом.
Я попробував прив'язати десь елемент писанки, який би, ну, показав те, що то є сучасна Коломия і що у нас є багато музеїв, музей Гуцульщини та Покуття, музей писанки, як візитка нашого міста. Ну, для того, щоб ця emblema виглядала святково, я дав таке якби обрамлення, стрічка святкова, яка буде відтворювати наш національний синьо-жовтий прапор.
Зараз пан Мирослав вибирає кольорову гаму, а начальник міського відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк вже думає про перспективи емблеми.
Можна використовувати як символ навіть в друкованій продукції, в газетах може використовуватися. А також ми б хотіли, як я бачу, щоб такий герб існував як банер великий, і ми могли б його використовувати теж як символ на різних наших святах не тільки цього року, 770-річчя, але і в наступні роки.
До речі, новостворена emblema може стати повноцінним конкурентом нинішньому гербу Коломиї. Та як складеться її доля,